Сьогодні в нас огляд на нове поступлення. Це набір інструментів. Ось так він виглядає. Це по фірмі GRAND. Вони тільки поступили до нас. Фотографії ми поробили, але, як завжди, щоб не тільки ви могли на нашому сайті роздивлятись фото, знімаю для вас невеличке відео, відеоогляд про те, як виглядає цей інструмент. Включимо його, подивимося, як він жужить, як працює. Тобто повністю розглянемо весь інструмент та подивимося його комплектацію. І так, першою буде у нас акумуляторна болгарочка, безщиткова, по фірмі GRAND, має три швидкості, кількість обертів вісім тисяч чотириста на хвилину. Давайте включимо, подивимося, як вона буде працювати. Тобто, як бачите, ви є три швидкості в неї. Виробник не вказав, на якій швидкості, скільки обертів вона робить, але ми чуємо, що оберти змінюються, тобто швидкості є, вони перемикаються. Другим буде у нас шуруповерт. Це найбільший шуруповерт та найпотужніший по фірмі GRAND. Він має тринадцятий патрон, має металевий патрон, металевий редуктор. Також є функція удару, тобто він може працювати з ударом, з ударом, свердління та режим шуруповерту. Має дві швидкості, підсвітку робочої зони, повністю все це, що ви бачите, чорне, це прогумований він. Звісно, має функцію реверсу і двигун у нас іде безщитковий. Автостопу в нього немає, тобто патрон зупиняється не дуже швидко. А так, взагалі, шуруповерт потужний, надійний. Якщо вам важлива саме потужність, то треба обирати цей шуруповерт. Він також є в продажі окремо, тобто його можна придбати не тільки в наборі, а й окремо. Так, останнім у нас буде гайковерт. Перед цим давайте я перед гайковертом розглянемо, що ще входить до комплектації. Це у нас, дивіться, біти є на гайковерт, диск на болгарку, біти для шуруповерта, свердла, тобто все є в цьому наборі. Також є три інструкції на українській мові та дві додаткових рукоятки. Одна у нас іде на шуруповерт, вкручується збоку, інша йде для болгарки. І зарядний пристрій. Так, зарядний пристрій у нас іде портовий на два і чотири ампери на годину заряджає. Тобто ось таку батарейку він зарядить приблизно, ну, до двох годин. Півтори-дві години буде заряджати ось такий акумулятор. І так, гайковерт. Гайковерт має вісімсот ньютонів. Він у нас іде під звичайне кріплення, одна друга кріплення головок. Тобто звичайні головки, які йдуть там з набором ключів, ну, звичайні. Е, є у нас отвір під імпакт, тобто можна вставляти сюди бітки і вкручувати там великі шпільки, або що там треба вкрутити вам, якщо треба велика потужність. Також повністю він іде прогумований і також має три швидкості: реверс та підсвітку. Давайте включимо його.
Так, швидкість це у нас третя, друга, перша. Коротше, перша, друга, третя, чотири швидкості. Не три, а чотири швидкості має цей шуруповерт. Так, реверс. На... І на реверсі також працює на чотири швидкості. Дуже-дуже класно, бо перед цим на реверсі працював тільки на одній швидкості. Виходить так, що виробник укомплектував цей набір найпотужнішим акумуляторним інструментом, який в нього є. Бо є шуруповерти слабше, але тут іде в комплектації найбільше. Болгарка йде також, там є слабша моделька, це найпотужніша йде. Гайковерти є більші, є на півтори та дві тисячі ньютонів, але вони вже йдуть під головку три четверті. Тобто звичайні головки туди не підійдуть. Тому як побутовий інструмент цей набір буде найкращий, найпотужніший. Якщо вас цікавить такий інструмент, замовити ви можете його за номером, який бачите на екрані. Або переходьте за посиланням під відео на наш сайт, там будуть всі детальні фотографії цього інструменту, опис, характеристики. Також можете ознайомитись там з усіма характеристиками, фото, відео та залишити там замовлення. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще багато оглядів різного інструменту.